Доброго дня, шановні прихильники нашого каналу. Щиро дякую вам за те, що ви дивитеся наші фільми, за те, що ви підписуєтеся, за те, що ви ставите вподобайки і коментуєте. Це дуже приємно з погляду того, що канал технічний, але він україномовний. А це є з однією складовою у боротьбі проти агресора. Я вважаю, що це дуже суттєво, коли українська мова буде перевершувати мову агресора. Пам'ятаймо, що кожне українське слово – це промінь сонця на ворожу цвіль. В одному із попередніх фільмів я показав, як я замінив стару лампу на ледовську, як я провів ось дріт до цієї лампи і отримав від, від одного із глядачів зауваження, що в тому місці, де я тільки він показав, провід перетреться, його треба туди там якимсь чином поставити. Ну, я вирішив, ось зараз я заміряю, яка, який там отвір, і поставити туди якусь трубочку. Ну, врешті я знайшов отаку, вона прозора, такий кембрик. Ось я його туди вирізав, він по діаметру підійшов, і ось я його туди вставив. Ну, а далі треба закріпити, щоб він звідти не випав. Ось отаке приладдя, чудова річ. Я ним користуюся де тільки можу. Ну, дуже ж просто і надійно нагріло. І ось я його так там заляпав, замазав, і воно вже буде надійно і, і не випаде. Ось скористувався із порадою глядача і виконую його настанову. Ну, а всім нам всього найкращого.